Е, З нами Михайло Кірда зараз дає коментар післяматчевий. Сьогодні Гоміну вдалося забити чотири м'ячі. Розкажіть, в чому секрет успіху?
Секрет успіху прост, е, простий у нас доволі був. У нас прийшло просто нормально людей, були заміни, то можна було трохи виклас, викластися, бо коли за десять хвилин ти помираєш, все, не можеш бігати, як у нас раніше було, грати не дуже хочеться. Тобто ось трохи результат є. Е, Але
Розкажіть про ваше підсилення взагалі.
е, ну, всі наші знайомі, кого знали, покликали просто. Ось.
Ну це вже зовсім інша гра. А національній поліції навіть важко було проти вас протистояти. А чому не вдалося, як думаєте?
Так, ну е, не вдалося нас виграти, тому що, ну, першу гру граємо, ще не зігрались, не розуміємо до кінця, хто куди біжить, хто як відкривається.
Так.
Ось. А так, ну, гравці у нас поповнення дуже серйозне, я вважаю. Гравці доброго рівня. То в майбутньому буде щось цікавіше, я вважаю.
Дякую вам.
Будь ласка.